Проведення хіміотерапії через порт-систему уже давно є золотим стандартом у лікуванні онкології. Це спеціальний пристрій, який встановлюється підшкірно для забезпечення доступу до центральної вени. Таким чином відпадає необхідність щоразу проколювати вену для проведення інфузій чи забору крові. Усі необхідні маніпуляції виконуються саме через порт-систему. Це має безліч переваг для пацієнта. Так вдається зберегти вени, адже багаторазова катетеризація та протипухлинні препарати, які використовуються при хіміотерапії, чинять агресивний вплив на судини, спричиняючи їх запалення та ламкість. Надалі судини не відновлюються. Встановлення порт-системи дозволяє уникнути цих проблем, а внутрішньовенні інфузії стають безболісними та простими у виконанні. Окрім лікування онкології, порт-система застосовується у гематологічних пацієнтів, яким потрібно переливання крові, а також пацієнтам, що потребують парентерального харчування. Порт-системи може знаходитися у тілі людини тривалий термін до трьох-п'яти років, що забезпечує легкий доступ до венозної системи для проходження курсу лікувальних маніпуляцій. У клініці Medibor встановлюємо порт-системи під контролем інтраопераційного ультразвукового дослідження та рентгенографії, а сама процедура проходить абсолютно безболісно. Сучасні технології для вашого здоров'я у клініці Medibor.